Червона помада, стрілки розміром з космос, вулик з чорного волосся, естетика пінапу та гламур 50-х. Все це про цю жінку, Емі Вайнхаус. Вона народилася на півночі Лондона у вересні 1983 року у єврейській родині середнього достатку. Вся сім'я Емі була пов'язана з музикою, особливо бабуся Синтія, яка мала в молоді роки стосунки з культовим британським джазовим музикантом Роні Скоттом. Синтія ж і прищепила Емі любов до джазу та моди. Маленька Емі дивилася на фото юної бабусі та мріяла, що коли виросте, буде такою ж красунею, з драматичними стрілками, червоними вустами та об'ємною зачіскою. Емі Вайнхаус стала відомою у дуже ранньому віці і увірвалася з ноги у шоу-бізнес вже у 2003-му з альбомом «Френк». І у цьому альбомі можна побачити, як Емі самовиражається не лише у проникливих текстах, а й у одязі. У таких піснях, як «Fuck Me Pumps», вона створює образ матеріалістичної фем-фаталь. Як ми вже згадували, бабуся Емі дуже вплинула на її стиль. І коли Емі виросла, то переосмислила естетику пінапу 50-х. Із цього періоду у свій стиль Емі взяла зачіску вулик з шаленим об'ємом, квіти у волосі, бандани, мейк. Але вона майстерно поєднала цей стиль із тодішньою естетикою нульових, вузькими джинсами, спортивками Adidas та навіть із балетками. І у музиці, і в одязі Вайнхаус надихалася зірками минувшини, такими як Біллі Голідей, Альма Коган і Бренда Лі, бездоганно поєднуючи їхні стилістичні коди з яскравістю нового тисячоліття. І цей стиль був наскільки органічним для Емі, що, здається, ніби й був частиною її. Навіть у повсякденному житті, у будь-якому стані, Емі не можна було побачити без драматичної підводки на очах та кубла з волосся. Хоч Емі Вайнхаус неодноразово наголошувала, що байдужа до моди і любить купувати одяг у вінтажних магазинах, але все ж віддавала перевагу деяким модним брендам, таким як Бетсі Джонсон, Карен Міллер, Гальяно, Дольче Габбана, Вів'єн Вествуд, Москіно та деяким іншим. Незважаючи на задекларовану відсутність інтересу до моди, все ж Вайнхаус можна було помітити на деяких фешн-заходах, наприклад, на вечірці з нагоди запуску The Row у 2007 році, це бренд близнючок Олсен. А ще Емі була запрошена заспівати на заході бренду Фенді під час Паризького тижня моди у 2008-му. Емі тоді переробила сукню, в яку була одягнена, на власний лад, а потім заявила перед виступом, що Вибачте за моє невігластво, я нічого не знаю про моду. Хоча пізніше, у 2010-му, ця заява була спростована нею ж, коли вона ексклюзивно запустила свою першу колаборацію з Фредом Перрі, капсулу одягу з кардиганів, сорочок поло, спідниць олівців і штанів капрі, які повністю втілювали стиль англійської дівчини з передмістя. Емі Вайнхаус справді мала неабиякий вплив на світ моди. Наприклад, Карл Лагерфельд був першим з дизайнерів, хто висловив свою небайдужість до стилю Емі. У показі Шанель Pre-Fall 2008 року кутюр'є дуже надихався стилем Емі Вайнхаус від зачіски у стилі 50-х до інтенсивної підводки на повіках. Шоу, що нагадувало про Вайнхаус у компанії Paris London 2008 з топ-моделлю Коко Роша, віддавало данину еклектичному і кітчевому стилю артистки, що ідеально в той же час відповідало ДНК бренду Шанель.
Вона ікона стилю, вона красива і талановита артистка. І мені дуже подобається її зачіска. Я взяв її як натхнення, тому що насправді це також була зачіска Бріджит Бардо в кінці 50-х і 60-х років. А тепер Емі зробила її своїм власним стилем. Емі – це нова Бріджит.
Заявив дизайнер після показу. А через рік журнал Love Magazine повторив той самий трюк на зйомках для лютневої обкладинки. Цього разу образ Емі втілила зірка Victoria's Secret Адріана Ліма, ще одного бренду нижньої білизни, який любила Емі Вайнхаус, яка, до речі, любила носити бюстгальтери, помітні під топами. У 2012-му у Парижі Жан-Поль Готьє представив свою осінньо-зимову колекцію, яка була прямим вшануванням Емі Вайнхаус, включаючи її фірмову зачіску вулик, спідниці олівці довжиною до коліна та облягаючі сорочки поло. І ця колекція була випущена лише через кілька місяців після трагічної смерті співачки. І цю колекцію можна розглядати як прощання з Емі, чиє життя, на жаль, було сповнене хаосу та трагедії. Однак також цю колекцію можна розглядати як данину тому, що стиль Емі був не лише інноваційним, а й досягнув рівня високої моди. Емі Вайнхаус, безумовно, була не першою зіркою, чий стиль став вірусним через інтенсивну увагу ЗМІ, з якою вона зіткнулася. Наприклад, принцеса Діана, Ліндсі Лохан або ж Мерлін Монро також мали дуже великий вплив на популярну культуру та тренди в одязі. Однак, що відрізняє Емі від інших зірок, так це те, що її стиль був абсолютно унікальним і не схожим на те, що було тоді у моді. У той же час, як, наприклад, Діана та Ліндсі носили те, що і так вже було популярним, то Емі Вайнхаус створила абсолютно новий образ та стиль, який не був схожим на будь-який інший. І стиль Емі досі не втрачає своєї актуальності. Наприклад, цього року дизайнер Шон МакГір згадав про неї на своєму дебютному показі для бренду Олександр Маквін, розмістивши фотографію Емі у сукні бюстьє з глибоким вирізом на своєму мудборді. Також Лана Дел Рей часто надихається Емі, наприклад, у своєму відомому Born to Die, або ж на церемонії вручення премії Brit Awards 2021 року Дуа Ліпа вшанувала співачку, одягнувши жовту сукню, яка стала відсилкою до образу Емі 2007-го, коли Емі також брала участь у цьому нагородженні. Якщо ви можете намалювати чийсь силует і впізнаєте, хто це, то це знакова фігура. Емі Вайнхаус, безумовно, є такою, каже Пета Данстал, дизайнерка зачісок та макіяжу нового байопіку Сема Тейлора Джонсона про покійну співачку «Back to Black», який нещодавно вийшов у прокат. Данстол разом з художником по костюмах Пісі Вільямсом відповідала за відродження найбільш знакових образів Вайнхаус, які втілила акторка Маріса Абела, від її постійно зростаючої зачіски до мікроскопічних балетних туфельок. Є образи, які хочеться зберегти такими, якими вони були, тому що саме такими вони й запам'яталися. Але ми також багато говорили про те, що у цьому фільмі ми хочемо бачити речі очима Емі, повернути вбрання до того, яким вона його бачила, на відміну від того, яким ми його бачили на ній, зауважувала Вільямс. І так як для зйомок байопіку була причетна і родина Емі, то дизайнери навіть отримали доступ до її гардеробу. У результаті, наприклад, Абела одягла справжню кофту Adidas, що належала Емі Вайнхаус, у зворушливій сцені, де вона вперше зустрічає свого майбутнього чоловіка Блейка Філдера Сівіла, якого зіграв Джек О'Коннелл. Здебільшого Вільямс для фільму обрала одяг у комісійках та секонді, щоб якомога точніше передати суть моди нульових. Однак для культового образу Емі Вайнхаус на церемонії Гремі 2008 року, де виконавиця здобула звання найкращої співачки року, Наприклад, Дольче Габбана спеціально відтворили сукню, у якій виступала Емі на тій самій вечірці, а Луї Вітон відтворили туфлі, які вона тоді взувала, а оригінальні ювеліри навіть допомогли відтворити її кулон у вигляді серця. У останній сцені Back to Black Емі показали якомога більш справжньою та вразливою. Фінальне вбрання фільму пройшло кілька варіацій під час підготовки, навіть розглядали варіант з бальною сукнею. Зрештою, команда зупинилася на атласному топі у піжамному стилі та парі сірих джинсів. Цей образ був натхненним останньою фотографією Емі Вайнхаус, зробленою перед її смертю. Загалом у фільмі стиль Емі все ж передали класно і показали те, що її стиль – це не образ та роль, а її справжня натура. І гадаю, Емі Вайнхаус справді феномен музики та феномен моди завдяки своїй автентичності. Феномен стилю Емі Вайнхаус полягає у тому, що сама вона ніколи не прагнула бути іконою моди, а одягала те, що випаде з шафи, але робила це настільки вдало та самобутньо, що не можна цим не захоплюватися. Взути туфлі на гігантських підборах, пов'язати копицю волосся хусткою з орнаментами, а топ у панківську клітинку доповнити леопардовою спідницею і водночас виглядати королевою світу на сцені було під силу тільки Емі. І секрет у цьому був один. За всім цим стояла її особистість та справжність. Емі Вайнхаус була хаотичною, бунтарською, дикою, але такою живою та автентичною. За це ми її і любимо.